Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Ну що ж, по вашим заявкам, по заявкам коментарів, які ви мені писали, ми продовжуємо макати мордою в гімно Балабошка. Він, в принципі, і сам з цим впорається непогано, але для того, щоб допомогти йому потрапити туди, ми продовжуємо свою серію відео. Найперше, що я хочу розпочати для тих всіх захисників, хто його захищає, щоб роз'яснити для вас ситуацію. Ми будемо знімати свої відео про вашого улюбленого Балабошка на таку тематику, допоки хоч один коментар подібного плану у мене під відосами буде. Молодці, що розповідаєте людям про цих шахраїв. Чим більше людей буде знати, тим менше втрапить у халепу з цим м'ясокомбінатом. Маючи власний досвід, є чим поділитись. Першу свою корівку ми купили саме там, після відео Травецького. В цілому корова непогана, але є багато нюансів. Надурили з породою, бо спілкуючись по телефону з продавцем, він сказав, що вибраковка швіців. А коли приїхали, то дали на вибір 5 корів і лише одна була 50 на 50 швіц, і ми її взяли, бо дуже сподобалась зовнішністю. Наступний раз вже після відео Балабошка ми придбали двох корів, взяли гроші в кредит і всі, вже з надією, що все буде добре, але все трапилось не так, як гадалось. Обидві корови були покриті одним биком. Перша почала телитися, ледве витягли теля, мертве. Ледве відкачали її. 3 місяці інтенсивного лікування і замість прибутку ще більший борг. Друга взагалі померла під час пологів, загнавши нас під плінтус. Звернувшись на комбінат з проханням хоч якось відшкодувати, почули взамін, що таке буває. Ось же майже рік пройшов, а ми досі ніяк не можемо вирватися з боргів. Допоки отакі коментарі або схожі буде хоч один, ми обов'язково будемо продовжувати оцю тему. Також я хочу, щоб ви нас якби і себе поблагодарили, і нас теж нам віддячили в коментарях за те, що це брехливе падло нарешті допомогло Збройним силам України. Навіть корова всцялася від сміху тільки що. Бо він віддав свою, неначе там, сімейну реліквію, сімейну машину, ціна якої $300, тому ж то захисників Балабошка я хочу звернути увагу на це питання з іншого боку. Вона зараз, «Жигуль», стоїть 300-400 доларів. Тобто для нього 300-400 доларів цінніші, аніж сімейна реліквія. Бо він би мог з легкістю купити в найближчому дворі такого «Жигуля» і відправити їх хлопцям. Зробив він це Артему Лаврику, це дуже круто, він його... Ну, він з Карлівки цей Балабошка ж, а Лаврик або з Карлівки, або з Карлівського району, я не пам'ятаю точно. Але він зараз воює, захищає нас усіх отут разом узятих, і у них була така потреба в авто. Він відгукнувся, і це дуже добре, дуже добре, що такі люди, навіть такі, починають вже працювати на захист нашої України. Я хочу звернутися до нього, щоб він не зупинявся. І по прикладу далі, так як він боїться, неначе там лівих якихось волонтерів, боїться оголошувати збір, бо непонятно хто і як буде оголошувати. У тебе є твій карлівський, грубо кажучи, Артем Лаврик, якому ти, видно, довіряєш, якщо ти їм передав авто, ну, на потреби ЗСУ. Тому бери в кожному відео, розміщуй його реквізити, його картку, його дані для допомоги збору на ЗСУ. По прикладу, по-нашому, так як ми зараз намагаємося допомогти бійцям з 53-ї бригади, всім бажаючим, будь ласка, перейдіть по посиланню в описі під даним відео в першому закріпленому коментарі, і ви зможете допомогти нашим хлопцям на їхні потреби. Так само відкриваєш свого рота, відкриваєш свого пащеку не тільки в рекламі Брауншвіца від Єкатеринославського комбінату, а і допомагай нашим Збройним силам. І також дуже мені сподобалося, де вона? Ось вона. Як він отримав оцею засцяною ганчіркою по хлібалу від священної корови, прям так смачно вона її там розкатала. Ну, правда, відео зараз закритий доступ. Ну, видно, жінка не витримала напливу оцих всіх долбоящерів, бобошкососів. Ну, ми набагато міцніші, так що такого тут не прокате. Так от, він так класно, смачно її нею отримав по хлібалу, що взяв оцю тряпку і потім в першому своєму ж відео почав відгавкуватися, вийшов з неї з параші, блядь, і витер нею ліцо собі. Це було круто, це було просто жесть. Тільки треба було намазюкати ще або нутеллою, або ще чимось, було б класніше, класніше набагато. Ну, а тепер прошу до корівок, над якими ми знущаємося. Поприв'язували їх, щоб нікуди не потікали, ну принаймні хвости, щоб нікуди не потікали. Для чого ми знімаємо ці відоси, тепер більш серйозніше? Для людей, які не втрапили ще в це багно, не купили собі цю чудову породу. Ну, порода дійсно чудова, спокійна, класна, але вона не вартує своїх грошей. Чому? Повторюю наш досвід. На момент, коли наша чудова ця корова, ні в якому разі я їх сама худоба ні в чому не винна. Значить, в піку вона, коли нам давала в пікові 24 літри, по відео Балабошка він показував вранці дойку і обідню. Так от, наше чудо давало на літр менше і вранці, і в обід. Тільки у нас виходив загальний надій за добу 24 літри Чи 25 було, чи 24 було пік, так?
24.
А у нього получалось якимось чудом 36. Ну, зрозуміли, да? Щоб я не повторювався по 350 разів. По годівлі я не буду тут розпилятися, тому що ти не докажеш це на камеру, тим паче людям, які не хочуть цього бачити. За годівлю я маю на увазі. Але якщо він показує все по годівлі, то у нас годівля навіть і краще, ніж у нього. Вірите, не вірите, будь ласка, прошу в коментарі, прошу нас обласкати, там вам ціле поле роботи. Я тільки за отримати від вас цю енергію, тому приємного написання, так би мовити, цих коментарів. Далі, що у нас можна, який відгук можна дати? Ага, по цій наставочці покажи, трошки так. По трубах оцих, що ми робили, обмежувач. Супер працює, супер класно, сінця вони майже не викидають. Це батьки ось під ноги вже трошки підстилають соломки, вони так набагато чистіші. Ну ось, мала трохи засеря, ну ми тут не робили нічого, ніяких обмежувачів ще. Але тим не менш, ось ця наша красунечка набагато чистіша. Це ось тут, ну, лайна не висить, ось, ну, на ноги ось трошки, ну їх уже давно не купали, їх час від часу обмивають батьки повністю, але в основному, як іде доїння, то вим'я вимивається і витирається. Значить, в даному випадку у нас вони йдуть уже в запуск, і мати... Ой, що вона казала? 3 літри, да? Раз в день же ж...
Ні, та зараз батько казав уже там чуть ли не раз, да, раз в неділю, да.
Чи раз в тиждень, щось таке там перейшли, чи на раз на тиждень, щось там 3 літри.
Да.
Мати, ну да, щось вона мені казала, що я забувся вже, поки тарахтів оце за балабошка цього.
Да.
Ну щось таке вже, на раз в тиждень перейшли, щось там 2 чи 3 літри вона дає. По іншим не скажу, бо не питав, бо головна тема ось о, наше чудо. Тут ви побачите найсправжнішенький відгук, тому що я не рекламую ніякий інший комплекс, там, іншу породу. Я навіть оцих наших, оці так простячки називаю, хоча люди там по зовнішнім характеристикам, зовнішньому вигляду, якісь ще породи їм приписують. Ну ми не настільки розумні, не настільки спеціалісти, щоб там прям розбирати їх по породах. Значить, по хвостах, що скажеш по цьому кріпленню? Що працює нормально?
Оце на резинках вообще супер класно.
Резиночка м'якенька ось. Ну я не знаю, скільки кілограм тут тяги.
Ну, раніше у нас було на нитках, воно обривалося.
Гралися на нитках, так.
Да, а це на резинках просто бомба.
Ну, коротше, нема оцього прикола, як вона лягає, у неї ж хвостик на цьому рівні, і виходить... А, ну ось ж видно, що я шукаю приклад, ось. І виходить, корові воно, ну, він вільний, він тіліпається, вона не тягне там 100 кілограм його, нічого не поламає. Телиць не прив'язуєте, да?
Ні.
Телиць не прив'язують, ну теж соломки підстилаються і В принципі, на тому і нормально. Так, вони не чисті ідеальні, як дехто їх там видрає перед кожним відосом. Ну це взагалі не впливає на ту інформацію, яку я вам отут показую, як воно є насправді. Показувати надії там, коли було, коли не було, ну це ж теж, ви самі подумайте. Якщо я дійсно брешу і хочу показати малий надій, то я ж перед відосом можу її могли б здоїть зараніше, правильно там, за годинку там, чи та таки за 5 хвилин здоїть з неї пару літрів.
Та ну при чому та камера, блін, все стерпе, можна.
Да, камера все пробачить, правильно.
Да.
Монтаж так вообще, мій кривий монтаж і то все пробачає.
Да.
Тобто, тут цього не доведеш. Але ми маємо відгуки реальних людей, ми маємо дзвінки, які люди мені дзвонили, які хотіли купувати корів цих, які передумали їх купувати і правильно зробили, бо вони не коштують своїх грошей. Тому що у нас є власний досвід з відношенням від представників Єкатеринославського цього комбінату, які, як були ще мати і брат були на території комбінату, вони обіцяли і підтримку, ну, не безкоштовну, ніхто не каже. От я не кажу зараз за безкоштовне. Я кажу, що є телефончик людини, якщо з корівкою, не дай Боже, якісь питання, дзвоните, пояснюйте, і ми розкажемо, це нам так розповідали, що з нею робить, що як, щоб ви її не запороли, бо дійсно ж худоба дорога. І шкода її так запороть, як будь-що в принципі, а як так як вона дорога, так взагалі її шкода запороть.
Знаєш, що стой, я це зараз вспомню, ти кажеш. От він, як ми брали, там оце технолог, чи хто там нам її відпускав, от він показував, от в неї ребра, от бач, широко, типа.
Угу.
От попробуй, три пальця, він казав, лягає. От між ребрами, да.
Куди лягає? Отут? Ну, лягає.
Оце типа молочна корова, каже, супербомба, поняв? Оце так определяється корова.
А, ну. Оце супербомба.
Да, оце що супербомба, да, якщо от між ребрами три пальця лягає.
Три пальця, то все хорошо.
Да.
Що ви від нас тоді хочете, я не поняв, бля. Тема, хлопці і дівчата. 1500 вподобайок під цим відосом. І ми знімемо відео, що та полька номер 2, вона не полька, і ми вам ще більше доказів викладемо, так як у нас дійсно ж є джерело з Єкатеринославського комбінату, яке нам вказує, на що нам звертати увагу. Бо так як той клоун вийшов перед камерою і сказав: я взагалі не знаю, що то за номера, я взагалі... Так може нам треба документи зробити під той номер, що у нього вони в усі стоять, і приїхати з поліцією і сказати, що це наша корова. Правильно получается?
Ну, да.
Ну, зробити документи, получается. І все. Якщо номер неважливий, якщо номер реєстраційний, блядь, неважливий, для всіх тих, хто сумнівається, заходите Шукаєте закон про облік сільськогосподарських, по-моєму, навіть ВРХ, ну, великорогатої худоби, для юр і фізосіб. Порядок там, ну, як воно то повинно бути, оці номерки, оце все-все-все, там все розписано. Читайте і дивитесь, і пишете балабошку. Хоча це без варіантів. Чому ми впевнені, що він там замазаний в те лайно з деньгами на переміжку, тому що мати моя йому писала ще до першого відео, ще до літнього того відоса, як по надою у нас того і не було, і годували ми так, як він, а в деяких місцях навіть і краще. Мати йому писала, якби як чесний відгук, без матюків, адекватно все. Але був прочитаний комент, що вона там не дає стільки молока. Знову зі сміху обіцялися. Не дає скільки молока, там все-все. Тупо коментар був видалений, мама моя була, ну, профіль був заблокований. Все, тоді все стало на місце, і все стало ясно, що пацани просто крутять бабки. І все на тому.
І продають кошерне м'ясо.
І, да, кошерне м'ясце, яке ходить на ногах. Вони самі навіть коли забирали ту польку, подивіться, кому буде цікаво, як вони були на комплексі, як перший раз, типу вони приїхали і забирати. Ну, не перший, оцю польку 2.0, коротше, як вони приїхали забирати. Вони самі сказали, вони балабошку дали нормальних корів з дійного свого стада, а населенню продають вибраковку. Тобто сама технолог, жінка там, ну я не знаю, як їх звати, і знати не хочу, в принципі, не пам'ятаю, не хочу. Вона сама сказала, що населенню продають вибраковку. І знову ж таки, повертаючись до слова вибраковка, вибраковка може бути у всьому. У здоров'ї, у надоях, у поведінці, там, прикольчики оці, пінання, брикання, оці всі. Ну, у нас, слава Богу, у нас спокійненько, класненько, все нормально. Те, що той клоун підійшов до польки 2.0, проректалив її перед відосом і зробив ставку колись, вони їй теж там щось робили, що в неї отак хвост оттопирений був. І каже, ось дивіться, у цієї теж так само хвост стоїть оттопирений. Та ти її там тільки що почухав, слухай, дядьку. І вона, блядь, люба щас оттопира. Оця ось диви теж, ну, да? Диви, трошки піднімала, ну.
Угу.
І вона зараз люба підніме того хвоста. Ні, ну нашу з тією не порівняєш, бо там дійсно може чистіший швіц. І вона там і темніша, і всі ці приколи. Але то не та худоба, що була. Вони 4 місяці забавляють коментарі, які пишуть, чи то з завода, чи то Бог їх знає, що пишуть. А навіщо б там оце надо було б її 4 місяці держати? Ну ви що, неадекватні? А час витримати як? Ви б що, її забрали, типу, у нього на комплекс, і повернули б через місяць і сказали б 4 місяці стільності в неї, да? Як ото в анекдоті. Як 3 місяці, що там, Юр, було? То 3 місяці зустрічаємося, щось, 3 місяці знайомі, 3 на 3 скільки буде?
Я не запомнив.
9, от твоя дитина, коротше. Оце щось таке прикол. То, ну, може я недослівно щось таке розповідаю, якби неточності допускаються, ми ж тут не Укртест, метр стандарт, все ж таки.
На цьому поки що все. Що у нас по тонкощам? Ця вентиляція працює?
Да, 12 градусів.
Нормально, вмикалась, да? На 12 градусів виставлено?
Да.
А чого ви морозите скотину? Ви чо, блядь?
Нормально, потому що ставили 15, тут жарко. Ну і испарення, поняв, йдуть.
Вже?
А так 12 якраз.
А, мокріють стіни. А так сухо, да?
Да, якраз класно.
Диви, клас. Ну от. Ну це ми двері відкрили, конечно, тут ще зараз попрохолодніше, а так двері були зачинені.
Там 12. Ну він не включається.
І він не вмикається так. А тут термометр. А, ось що, дивись, можемо подивитися.
Да, там термометр стоїть.
А ну.
Ну сейчас похолодало.
12.
Ну он там и там меньше, бач, потянуло туда.
Де? Де він?
Ну он за бочкой, он между насосом и бочкой.
А, 11.
Ну туда потянуло холодом сейчас.
А так виставили ви на 12, да?
Да. Ну це він, получается, 12, 12, 13.
Чого я кажу, що ви? Чого я кажу, що ви? Бо там хлопці на 12 вимикається.
На 12 виключається він, понял? Угу.
Що я такий господар, що я там не знаю, яке сіно, я не знаю скільки. Хочете поржати? Я путаюсь в їхніх назвах. О, ну отак, ну а що зробиш? Ну, серйозно. Я путаюсь в їхніх... Ні, ну оцю красуню я знаю, як звати. Поки що. Ну, а цих... Так що, допомагаємо ЗСУ. Перевіряємо джерела в декількох, точніше не джерела, інформацію про ту чи іншу породу, корову, техніку в декількох джерелах. Ну, на момент купівлі і розгляду нами цієї породи була інформація тільки від Балабошка. І ми йому реально вірили як людині, ну, в якої нормальна сім'я, вони працюють, так само там гімна таскають, все нормально. Ну, розвився він канал, перегляди класно, все бомба, все молодець. Ну, зараз ніякої поваги, ніякого цього немає.